Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я хочу поговорити з вами про аромати від нішевого бренду Olfactive Studio. Я вважаю ці аромати неймовірно атмосферними і такими, що просто дуже доречно розглянути саме восени, але водночас вони є досить складними для сприйняття. Як бачите, ставлення бренду до оформлення навіть такого простого явища, як пробники, є дуже продуманим, таким, що вкладається в контекст фотостудії. Кожне фото є неймовірно промовистим. За цими зображеннями легко навіть пофантазувати і визначити для себе, як звучатиме той чи інший аромат. Особливо це стосується аромату Panorama в моєму випадку, а також композиції Lumière Blanche. Кожну зі світлин ви зможете подивитися ближче протягом відео. А розпочати свій огляд я хочу з аромату Vanilla Shot. Як говорить нам назва, ця композиція присвячена ванілі. І справді, ваніль я чую майже з самого початку, уже майже одразу після розпилення. Але для мене це ваніль не солодка, і навіть в базі, де уже на нас чекає карамель, вона не стає солодкою. Для мене це гірка ваніль, це спецієва ваніль. Спеції, заявлені у верхніх нотах, я, як і повинно бути, відчуваю одразу ж у верхніх нотах разом з ваніллю. Цей аромат – один з прекрасних прикладів серйозної інтелектуальної ванілі. Він вийшов дві тисячі вісімнадцятого року і його парфумер Бертран Дюшафур. Бертран Дюшафур – автор великої кількості знакових ароматів для різних брендів. А наступний аромат належить перу зірки сучасного парфумерного світу, живій легенді, а саме Олів'є Креспу, який є автором, зокрема, такого революційного аромату, як Angel для бренду Mugler. Його композиція «Flashback», яку ви бачите зараз на екрані, є однією з тих, що зачепили мене найбільше у сьогоднішній добірці, а саме верхні ноти надзвичайно свіжі, зелені, соковиті, У піраміді на старті заявлені ревінь та грейпфрут, і от саме їх я надзвичайно яскраво відчуваю. І в базі заявлений ветивер, хоча я відчуваю його значно раніше. І ця гра, взаємодія зелених нот з ветивером, з дуже яскравим деревним акордом, мені тут подобається. З часом приєднується мускус, що додає певної заблюреності звучанню, і в моєму випадку це флешбек у дуже-дуже приємні спогади з дитинства. З флешбеком неабияк перегукується звучання Lumière Blanche. Як бачите, на фото зображено немовби білий сніг, який перетікає в небо та у воду. Це сліпуче враження створюється за допомогою мускусу, як мені здається, в цій композиції. Звучання неймовірно стерильне і якесь таке, що важко схопити, принаймні мені. За створення ефекту білого кольору у звучанні, мені здається, відповідають ноти спецій, заявлені на старті, це кардамон, зірчастий аніс. І справді, звучання спецієво-мускусне, але якесь неяскраво виражене, немов би розчинене у просторі. Авторка цього аромату – знаменита парфумерка Сідоні Лансесьор. А тепер поглянемо ближче на фото для аромату Panorama. Як бачите, тут досить багато різної зелені, зокрема пальма. І цей аромат за звучанням у мене асоціюється саме з агресивною, яскравою, соковитою, гіркою зеленню. Неймовірний аромат, дуже реалістичний з точки зору агресивної зелені, екзотичних рослин. А ближче до бази він стає дещо бальзамічним і теплим. Парфумер Клеман Гаварі – один з авторів Лавлі для Сари Джесіки Паркер, до речі. Далі поговоримо про автопортрет від Наталі Лорсон, неймовірно атмосферний, глибокий, деревний аромат, в першу чергу ветиверний. Не меншою мірою це аромат бальзамічний. Він дуже і дуже загадковий, якийсь особливий, не зовсім простий для сприйняття, незбагненний. Світлина, підібрана для цього аромату, неймовірно влучно передає атмосферу, яку він створює. Це спокій, затишок, філософський настрій, занурення у себе. До речі, автопортрет – один з перших ароматів у бренді, і його було створено ще дві тисячі дванадцятого року.
Це неймовірно унісексова композиція, як і всі аромати сьогоднішньої добірки. Власне, вони і заявлені брендом як аромати для жінок та чоловіків. Справді потрібно любити такий напрямок, якщо ви жінка. Аромати без натяку на жіночність, як на мене, але неймовірно індивідуальні, інтелектуальні, філософські, дуже глибокі і такі, що створять, обов'язково створять певний настрій. А безумовним фаворитом у цьому бренді для мене є аромат Selfie, який у мене не представлений у фірмовому пробнику, але від цього я люблю його не менше, звісно. Це неймовірно деревний, бальзамічний, ще більш деревний і бальзамічний, ніж автопортрет, аромат, в якому також я відчуваю теплі шкіряні відтінки, швидше навіть замшеві, без тваринності, неймовірно атмосферний, затишний, знову ж таки, філософський, медитативний аромат, який просто створений для того, щоб зануритись у себе, таке своєрідне ароматне селфі, але, як на мене, без натяку на якийсь пафос чи щось показне. Це якраз той аромат, який занурений у себе, і людина в цьому ароматі немов би занурюється у власний внутрішній світ. Мені настільки подобається аромат селфі, що я навіть можу порівняти його з ароматами від прекрасного, одного з моїх найулюбленіших брендів Черзілля. Це неймовірний український бренд інді-парфумерії. І, до речі, треба мені запам'ятати парфумера, який створив селфі. Це Тома Фонтен, французький парфумер, який навчався у Версальській академії парфумерній. Тож потрібно буде мені більше про нього дізнатися, це точно, настільки вразив мене аромат селфі. Отже, закликаю всіх глядачів та глядачок цього відео знайомитися з ароматами від бренду Olfactive Studio, тому що вони однозначно варті уваги, вони неповторні, вони мають неймовірні флакони у дуже-дуже гарних шкіряних чохлах, неймовірно атмосферний бренд від А до Я, тож дуже рекомендую, особливо восени і напередодні зими. Дякую, що додивилися це відео майже до кінця, і тепер переходимо до оголошення переможця конкурсу, який відбувся нещодавно на моєму каналі. Отже, давайте нарешті дізнаємося, хто ж переміг у моєму конкурсі під відео про Київський Париж, у моєму першому влозі, у новій рубриці «Сенс і місто». Дуже дякую всім за участь. Для мене було дуже приємно отримати стільки гарних коментарів. Зараз я скопіюю посилання на це відео і введу у рандомайзер це посилання.
І зовсім, зовсім скоро ми дізнаємося, хто ж переміг. Але перед цим прошу залишатися на моєму каналі і дивитися мої майбутні відео, тому що конкурси будуть відбуватися тепер досить регулярно. Отже, вставляю посилання у рандомайзер, і зараз, за буквально пару секунд, ми дізнаємося, чий коментар став переможцем. І це Наталія Лазірко. Вітання, так затишно, тепло і сонячно під час мандрівки з вами вуличками Києва. З Нарсисо Родрігес в мене лише пудре, і з задоволенням познайомилась би ще із руж. Пані Наталія, дуже сильно вітаю вас. Бажаю насолоджуватися ароматами і спробувати руж. Ось цей набір уже скоро поїде до вас, коли ви, звісно, надасте мені свої координати, тому, будь ласка, зв'яжіться зі мною під цим відео або в Інстаграм пані Рома п'ятнадцять. Я, до речі, помітила, що у дуже багатьох учасників не відкриті підписки, і, власне, я не буду їх перевіряти, тому що це було б безкінечно спроби переграти, так би мовити, переможця. Мені це дуже не подобалось би, тому я просто довіряю людям, які взяли участь, і сподіваюся, що вони справді підписались на мій канал. Ще раз щиро дякую всім за участь, за підтримку цього україномовного відео. Дуже важливо зараз підтримувати саме український YouTube. В жодному разі не дивитися, не продовжувати дивитися російський, а я знаю, що такі люди існують, і це неймовірно просто для мене. Тому закликаю вас не робити цього, не можна підтримувати їх у такий спосіб, а це справжня підтримка і свідчення про те, що ми потребуємо їхнього контенту. Це свідчить і про меншу вартість, і про багато інших поганих і небезпечних речей. Також я закликаю всіх допомагати, продовжувати, особливо зараз допомагати армії. Це надзвичайно важливо, підтримати Зе Ес У. Саме це на першому місці, а все решта на якомусь не такому важливому. Події останніх трьох днів взагалі дещо вибили з колії, хоча, здавалося б, це відбувається регулярно, трагедії відбуваються вже понад півтора року. Тож, друзі, давайте підтримувати одне одного, підтримувати українське. Бажаю вам якомога більш мирної осені і якнайближчої перемоги. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!